Бля.
Я згадала, що я в перший раз пробувала Макдональдс, е, коли приїхала в Київ на «Розсміши коміка» перший.
Угу.
І у мене прям був день насичений подіями.
Ого.
І на таксі поїхала.
Угу.
І картошечки схавала.
І, і картошечку фрі поїла. І на програмі була. Це прям було вау.
Клас. І що, скільки?
Я коли розказувала комусь, не знала, з чого начати.
Це, то це.
Да-да-да.
Я не могла розподілити, розподілити ці події, щоб саму класну розказати в кінці, не могла поняти, що з цього мені
То це тобі.
Та
більше
Це, це коли тобі дали цих.
мама, ці п'ятдесят тисяч почекай.
полюбилося.
Фрі картопля, це було просто, блядь.
Ні, я хотів тільки одне спитати. Ти коли тобі дали цих п'ятдесят тисяч тако в руки, ти зразу взяла одну пачку і пішла в мак, да, їх віддала?
Ні.
Це не настоящі дають.
Добре. Там не настоящий?
Прикольно, як е, люди завжди все одно сприймають будь-які передачі, якісь факти, які там показуються для віду, як справжні. Ну, як оце, що, типу, ну, що є ж куча людей, які такі, от реально, блядь, у них сейф, і там десять мільйонів гривень вони сидять. Оце охуєнно.
Угу.
Що, <laughs> що реально хтось думає, що типу такі, да-да, ми щас так, хто, Валера, ти йди в банк, обналіч десять мільйонів, нам для зйомки надо. Поставити за коміками, щоб сиділи, типа, гроші у них.